Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом тридцять перший, в інших виданнях він тридцять другий. Це псалом, в якому говориться про особливе блаженство, блаженство прощення. Отже, прочитаємо. Давидів, пісня навчальна. Блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Отже, як ми бачимо, цей псалом, він про блаженство прощення. Перший вірш – блаженний, кому подарований злочин. Подарований в тому сенсі, що знята провина, прощено беззаконня, як переклав Турконяк. І ми бачимо, що в цьому псалмі вживаються різні слова для того, щоб позначити гріх. Те, що перекладено у нас як злочин, на івриті пеша, бунт, беззаконня, переступ. Також вживається слово хата, також слово авон і так далі. Тобто гріх – це явище багатогранне, і тому Слово Боже його розглядає з різних сторін. Отже, блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито або покрито. І другий вірш каже, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, не порахує їй гріх, що нема в її дусі лукавства. Дуже цікаво тут виходить, що з одного боку у цієї і самої людини Був злочин. І блаженство в тому, що цей злочин прощається, знімається провина. Але з іншого боку, ця сама людина, якій Господь не зараховує її реального гріха, названа, що нема в її дусі лукавства. Слово, яке в нас перекладається як лукавство, це авон, знову ж таки може означати переступ, вина, покарання, але цілком справедливо, що перекладачі перекладають саме так, що нема в її дусі лукавства або обману. В якому сенсі? А в тому сенсі, що людина ця блаженна тоді, коли визнає свої гріхи перед Богом, як далі буде в псалмі. Коли не обманює саму себе стосовно свого гріха, а навпаки називає речі своїми іменами і відкриває це перед Богом. Жан Кальвін пише, що оця фраза «в чиєму дусі нема обману чи лукавства» відрізняє віруючих як від лицемірів, так і від твердолобих ненависників Бога, з яких ні ті, ні інші не турбуються про це щастя, про блаженство прощення гріхів і не знають способа його досягнення. Кальвін вказує на те, що оці твердолобі злочинці знають за собою зло і, однак, задоволені собою, не зважаючи на свій оцей гріховний сморід. Вони ожорсточують себе до повного безстидства, сміються над любими погрозами і себе заспокоюють, що вони не будуть перед судом Божим. Тобто повністю подавляють собі страх Божий. І ми бачимо ми людей, які так роблять, які, наприклад, крадуть під час війни і думають, що це так має бути. Інша категорія – лицеміри, коли їх докоряє совість, свою ці докори пом'якшують такими, як називає Кальвін, нікчемними ліками. І якщо Бог викликає їх на суд, вони в якості захисту щось, якусь благовидну таку личину, якийсь вигляд такий благовидний, нібито показують Богу. І Кальвін каже, у них завжди знайдеться покривало, що не дає світлу проникнути в їх серця. Так що всім їм заважає внутрішній обман, не, який не дозволяє знайти щастя, блаженство в отцівській любові Бога. Крім того, більшість з них веде себе з Богом нагло або е, надувається від е, гордого самовдоволення і уявляє себе блаженними навіть всупереч волі Божій.
Тобто Давид хоче сказати, що ніхто не зрозуміє сенсу відпущення гріхів, поки з його серця не буде забраний обман. І, е, отже, що нема в її дусі лукавства, тобто людина, яка уже готова називати гріх гріхом перед Богом. І це дуже важлива риса такої чесності, і про це говорять навіть невіруючі люди. Я прослухав книгу Анни Лемпке «Дофамінове покоління». Вона психіатр і психотерапевт. І ось вона, розглядаючи тему залежностей, розглядає її з чисто світської точки зору, але е, підкреслює важливість чесності в боротьбі з залежностями і взагалі важливість чесності як такої чесноти на протязі життя. І вона наводить такий цікавий е, приклад до неї, як до е, психотерапевта, психіатра, е, час від часу присилають людей, про яких вона має надати свій е, такий е, висновок експерта. І ось одним з таких людей, яких до неї прислали на зустріч, був медик, лікар, який влаштовувався, ну, на якусь нову роботу в новому штаті. Але в минулому, в юності, у нього були проблеми з законом через водіння автомобіля в нетверезому стані. Це було давно, це коли ще він був студентом. Але ось йому вже багато років, він влаштовується на нове місце, і ті, хто беруть його на роботу, посилають його до психіатра, щоб психіатр поговорив з ним на тему можливої залежності і дав свій висновок. І ось Анна Лемпке розповідає історію цього чоловіка, який був студентом, який поїхав на якусь вечірку, перепив, спробував їхати додому на автомобілі, а їхати було зовсім недалеко, але побачили вони поліцейських, спинилися, ну і вирішили зачекати. І от вони зачекали, і вже після опівночі виглянули, ніби нікого немає, сіли на автомобіль, ну і що там, милю чи скільки їм треба було проїхати буквально до їх будинку, але поліцейські були в засаді, скажімо так. І тому його викликали на суд, він звернувся до адвоката, адвокат розповів, як потрібно себе вести. Каже, от коли буде засідання, суддя спитає вас, ви визнаєте себе винним чи ні? Потрібно буде просто відповісти «ні, я все інше я зроблю». І от коли наступає той момент, оцей е, чоловік, не пам'ятаю, як його звали, Потрібно було сказати одне слово, ні, просто збрехати, і далі адвокат все вирішить, і ніяких далі проблем. Але оскільки цей чоловік, хоча виріс в родині, де і мати була залежна від алкоголю, і батько, але якимось чином вони йому напомляли, що важливо бути чесним. І ось в цей критичний момент він все-таки каже, я е- винуватий, ваша честь. Звичайно, адвокат потім дуже обурився, що нащо ти це зробив. І після цього визнання була маса проблем у цього чоловіка. Чому? Тому що позбавлення водійських прав на тривалий термін. По-друге, треба було пройти спеціальне навчання. А оскільки своїм автомобілем не можна було користуватися, то на це примусове навчання треба було їздити громадським транспортом, що забирало купу часу. І після проходження цього навчання, після закінчення того випробувального терміну, повернули водійські права. Але тепер, коли він влаштовувався після вже завершення всього медицинського навчання на роботу, виникали отакі питання. І йому, і він кожен раз вказував в анкеті, що так, така проблема в моєму житті була, і посилали його до психіатра, щоб той дав свій висновок. Він працював медиком, але, наприклад, коли він переїжджав в інший штат, влаштовувався на роботу, що було раз чи кілька, йому по законам того нового штату потрібно було знову проходити це примусове навчання, і після того його брали на роботу. Тобто уявіть, що багато незручностей через чесність. Але коли оця психіатр, психолог Анна Лембке з ним говорила про це, він каже, але я не жалію, тому що оце рішення бути чесним, воно вплинуло на все моє життя. І е, цікаво, що сама Анна Лембке в цій книзі не тільки наводить приклади своїх пацієнтів, клієнтів, але й говорить про свої власні залежності і розповідає нібито смішний такий приклад. Вона намагалася виховувати своїх дітей разом з чоловіком на оцих засадах чесності. І от е, е, така ситуація. Святкування Пасхи на, дарують дітям шоколадних зайчиків за західною традицією, вони їх починають їсти, але оскільки багато шоколаду їсти шкідливо зараз, то мама каже дітям, покладіть туди там в на кухні, в ящичок, і там вони будуть зберігатися, ви поступово їх будете їсти. Але проблема в чому? Вона сама дуже любить шоколад, і в неї певна залежність від цього. Тому вона сама час від часу заглядала в те місце, <laughs> куди діти склали зайчиків, і трошки відкусювала від них, розраховуючи на те, що діти це не помітять. Але так як вона зробила це не один раз, то від зайчиків залишилось не так багато, і діти помітили. І виникло питання, а хто ж це зробив? І ось Анна розказує, що спочатку вона відкидала, ну, ну, не давала знати, що це вона зробила. Звичайно, через це виникли підозри у дітей один до одного. І це було зовсім далеко від тієї атмосфери чесності, яку вони намагались досягти в сім'ї. І наступив момент, коли вона вирішила визнати перед дітьми, що так, це я зробила, тому не звинувачуйте один одного, я винувата, я обманула вас, я збрехала і я в цьому розкаюсь. І це послужило для дітей доброю наукою, що потрібно все-таки бути чесними. І е, час від часу вони згадували цю, з їх погляду, смішну е, історію, е, коли мама ось таке зробила. І, е, отже, е, ще раз скажу, що ця Анна Лемке, вона прямо називає себе людиною нерелігійною, невіруючою, але вона підкреслює важливість чесності. І от коли ми тут, у Псалмі, говоримо, читаємо ці слова, що нема в її дусі лукавства, говориться не про безгрішність, а говориться про готовність визнавати свої гріхи. І це надзвичайно важливо, тому що без цього не буде отого блаженства прощення, не буде отих благословенних стосунків з Богом. І давайте прочитаємо, як далі Давид описує свій стан. Ми не знаємо точно, про який гріх він говорить. Можливо, це той важкий гріх щодо Вірсавії, Урії, можливо, щось інше. Але подивімось, як він описує свій стан. Третій і четвертий вірші. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Ось такий стан. Коли я мовчав, тобто мова йде про те, що був період, коли він намагався не визнавати гріха. І вживається слово «спорохнявіли кості».
Там на івриті слово «бала», його можна перекласти «постаріли», зотліли кості в цілоденному зойку моєму. Тобто оцей зойк, це ще можна перекласти як стогнання. Тобто совість віруючої людини не може залишатися спокійною, коли є гріх, коли є явний гріх. І більше того, Бог над цим працює, тому що Давид каже, рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить. Тобто Бог так чи інакше чинить свій тиск на совість віруючої людини. І волога моя, тобто волога, іншими словами, свіжість, життєва сила, обернулась на літню посуху, або ще можна перекласти як літня спека. Уявіть, який контраст. Живість така життєва, вологість і уявіть собі спеку. Цього літа ми мали таку аномальну спеку. От такий стан людини. Людини віруючої, коли вона намагається не визнавати свій гріх. У невіруючих людей також бувають серйозні докори сумління, однак це відрізняється від тої боротьби духа проти плоті, яка є у віруючих людей. І ось далі п'ятий вірш. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Я відкрив тобі гріх свій. Там слово, яке одночасно має значення і пізнав свій гріх, і відкрив його. Тобто ми можемо бути в стані, коли ми ще не бачимо свого гріха, і його важливо побачити. І Бог над цим працює. І от Давид каже, я пізнав і визнав свій гріх. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом. Признаюся, і от такий результат, і провину мого гріха ти простив. Тобто цей стан, коли совість була обтяжена, неспокійна, коли волога оберталась на літню спеку, змінився станом впевненості в Божому прощенні, тому що Давид відкрив свій гріх. І оскільки Якщо найбільша проблема людини, а саме гріх, який руйнує стосунки з Богом, якщо ця проблема вирішується через молитву, а далі ми скажемо, які головні основи в Бога для прощення, то тим більше, якщо ці проблеми вирішуються через молитву, то і в інших ситуаціях, наприклад, загроза для життя, якісь конфлікти, ще щось, ще щось, чи ті загрози, які під час війни, тим більше, якщо наша найбільша проблема гріха вирішується через молитву, то і в інших питаннях ми маємо звертатися в молитві до Господа. І Давид каже, шостий вірш, «Тому кожний, кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього». Ось який він робить висновок. Кожен побожний, побожний хасід, ми говорили про це слово недавно, це від хесед, і це є відповідь життям на Божу завітну вірність, і коли у віруючої людини формуються ті якості, які є в Божому характері: милосердя, вірність, любов, відданість. Оце хасід, яке від хесед. Кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Тобто Бог подасть допомогу серед випробувань. Сьомий вірш Давид говорить про Господа. «Ти покрова моя, або прихисток мій. Ти від утиску будеш мене стерегти. Ти обгорнеш мене радістю спасіння». Обгорнеш оцією радістю спасіння, такий яскравий образ. Восьмий і дев'ятий вірші – це звернення Бога. Автор псалма говорить тут від імені Бога. «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе». Тобто Бог звертається до тих, хто розкаюється, і обіцяє свою підтримку, що буде напоумлювати, буде навчати, буде радити. І моє око вважає на тебе – це не око прискіпливого інспектора, який хоче знайти недоліки і покарати за них, але це око люблячого батька, який бажає своїй дитині добра і турбується про неї.
І дев'ятий вірш каже: «Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхню, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються». Бог бажає бути близько своїми дітьми, його засмучує, коли ми віддаляємося від нього. І ось він каже: не будьте як кінь, якого треба приборкувати вуздечку. Коли ми пізнаємо Небесного Батька, і коли ми пізнаємо це блаженство прощення, ми будемо прагнути бути близько до Бога і виконувати Його заповіді не з примусу. Якщо з примусу, це не дасть нам ні того блаженства, і Богові це також не подобається. Бог хоче, щоб його діти відкривалися перед ним, знали його як батька прощаючого і як того, хто обіцяє турбуватися і вести їх далі. І десятий і одинадцятий вірші прочитаємо завершення псалму. Багато хворіб або багато скорбот на безбожного. Безбожний – це раша, пам'ятаєте, ми говорили про це слово. Хто ж надію свою покладає на Господа, хто покладається на Господа, того милість оточує. Милість – це хесед, завірна, завітна, вірна Божа любов. І знову ж таки образ, що оточує їх. Оточує навіть серед випробувань, через які ми можемо проходити. Тому Давид в одинадцятому вірші каже: «Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді». Тобто той, хто покладається на Господа, він має радість віри, він має радість від е, праведності і має радість, тому що його серце чесне або пряме перед Богом. Звичайно, якщо ви читаєте Новий Завіт, ви знаєте, що в посланні до римлян, в четвертому розділі, апостол Павло цитує оцей перший вірш цього псалму. «Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь її гріха не залічить». І, на, і роз'яснює, що Давид так говорив про праведність від віри, тобто та праведність, яка дається через віру в Господа. І оскільки Господь уже відкрився в Ісусі Христі, то зараз потрібно вірувати в Його найбільше відкровення Його завітної любові в Ісусі Христі.
І е, основою для прощення любого гріха, починаючи від гріха Адама і Єви і на протязі всіх поколінь, і для прощення, яке ще буде в майбутньому, для тих, хто звертається до Бога, основою для прощення є жертва Ісуса Христа. Тому що тільки вона знімає з нас наші провини. Тому потрібно в своєму серці покластися саме на цю досконалу жертву Ісуса Христа, на якого, як сказано, Бог поклав гріхи всіх нас. З нас зняв, на нього поклав. І от віруючий може бути впевнений в прощенні, тому що Господь Ісус Христос пішов на хрест за гріхи наші, взяв на себе наше прокляття і приніс цілковите, цілковиту повну заплату за наш гріх. І тому ми маємо цю радість прощення, і тому ми можемо насолоджуватися спілкуванням з Богом. Давайте прочитаємо, <clears throat> як коментує Жан Кальвін оцей останній вірш. Як пророк називає праведними тих, чиє щастя повністю полягає в незаслуженій милості Божій, яка не зараховує їм гріхи? Відповідаю, в милість Божу приймаються тільки ті, хто ненавидить себе за свої переступи і напоумлюється від всієї душі. І не тому, що покаяння саме по собі здобуває прощення, а тому, що віру ніколи не можна відривати від духа відродження. І коли люди починають посвячувати себе Богу, Він приймає правоту їх серця так, ніби вона досконала і без всяких недоліків. Бо віра не тільки примиряє з Богом саму людину, але й освячує все, що в ній ще не досконале, щоб по незаслуженому милосердю Божому праведним вважався той, хто ніякими заслугами не міг би здобути для себе подібне благо. Тому цим блаженством ми завдячуємо Господу нашому Ісусу Христу. Отже, будемо остерігатися самообману і будемо, коли Дух Святий нам вказує на те чи інше, спішити визнати, спішити зрозуміти, спішити відкрити перед Господом і будемо звертатися до Нього по всіх загрозах, по всіх переживаннях, які є в нас зараз, особливо під час війни. Хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь почує молитви наші, допоможе всім, особливо тим, хто на передовій, хто з цивільних перебуває в небезпечних місцях, почує наші молитви про захист під час щоденних обстрілів. І наша надія на нього. Ми можемо разом з Давидом сказати, що ти наш прихисток, наше сховище, і ти обгортаєш нас радістю спасіння. Амінь.